Добрий день. В першу чергу я б хотіла подякувати вам за допомогу, яка була надана місту Львову в процесі, коли складно було вивозити сміття. І зараз ми звертаємося також до вас за допомогою, тому що, як ви знаєте, сталася трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі внаслідок того, що вилилася частина сміття і загинуло три рятувальники. Станом на сьогоднішній день ще шукаємо одного еколога, це є працівника комунального підприємства «Збиранка». Пошукові роботи проводяться. Зараз на сміттєзвалищі споруджена є дамба, проводяться роботи щодо засипки сміття ґрунтом для того, щоб унеможливити пожежу. Пожежа локалізована, зараз немає диму і немає відкритого вогню, але ситуація є дуже складна на сміттєзвалищі. Внаслідок цього сміття не вивозиться на сміттєзвалище, і сміття на сьогоднішній день з міста Львова, яке продукує вісімсот тонн сміття в день, вивозиться на сміттєзвалище, яке є на території Львівської області. Це орієнтовно шість-сім сміттєзвалищ, і я дуже дякую міським головам, сільським головам, які на сьогоднішній день допомагають місту Львову і забирають сміття. Є жарка погода, є небезпека для людей, тому що сміття має вивозитися кожноденно для того, щоб унеможливити екологічну небезпеку і катастрофу в місті Львові. Також дуже багато маємо туристів, і це також зумовлює те, що місто Львів має бути чистим. На сьогодні працює в місті п'ять перевізників і п'ять перевізників вивозять сміття. Що робить місто Львів? На сьогоднішній день підготовлені такі екстремальні умови стосовно проведення рекультивації сміттєзвалища. Тим займаються два інститути: інститут гірхімпромнагляд і політехніка, які, власне, на п'ятницю мають дати основні аварійні такі речі, які необхідно зробити на сміттєзвалище. Наступний етап – це ми ведемо перемовини, і облдержадміністрація погодилася про те, щоб виділити одну земельну ділянку, яка знаходиться в Миколаївському районі, під сміттєпереробний завод. І зараз працюють проєктанти, працюють геодезисти для того, щоб зрозуміти, чи ця земля і земельна ділянка може бути для облаштування сміттєпереробного заводу. Також зараз ведуться перемовини і йде мова про укладення угоди з компаніями Німеччини, Польщі щодо закупівлі техніки, зокрема сортувальної машини і пресу, яка б, і машини, яка би могла пресувати сміття. Тому заходи проводяться, але закупівля цієї техніки, вона буде тривати орієнтовно два-три місяці, а за той період часу необхідно сміття вивозити. Тому звертаємося до вас з проханням нам допомогти і, власне, впродовж двох місяців, щоби Золочів і села приймали Приймали сміття. В даній ситуації ми пропонуємо наступним чином, що буде обумовлено, скільки машин зможе приймати сміттєзвалище, скільки машин. Це буде йти через сортувальну лінію, з якою компанією будуть, буде працювати сортувальна лінія і яка компанія міста зможе вивозити сміття. Це буде ситуація контрольована, тому, враховуючи ліміти сміттєзвалища, враховуючи можливості сміттєзвалища, і тільки при тих умовах, звичайно, що буде погоджено з громадами, а завтра я е, просила, щоби організувати зустріч з громадами сіл, власне, вона відбудеться вісімнадцять нуль нуль. Прохання, щоби е, мешканці сіл прийшли на ту зустріч, і ми мали можливість зустрітися, людям пояснити, що ми хочемо від громад, що ми просимо від громад і наші гарантії міста Львова, щоби не була нанесена ні в якій мірі шкода громадам. Відповідним чином було врятовано місто Львів від того, щоби воно, ну, не було в смітті. Дякую вам. Які питання?
Чи маєте цифру, скільки вже тонн сміття привезено до Золочева зі Львова?
Немає.
На, на, ту, на ваше запитання я дам відповідь.
Немає.
Е, Цю відповідь озвучив керівник е, Екобалансу Золочів. За два тижні роботи після аварії сорок вісім машин сміття є привезено до Золочева. Частина з них е, пройшла через сортувальну лінію, більша частина не, не відсортовувалась, тому що там не було що відсортовувати, вони є захоронені в нас на полігоні твердих побутових відходів.
Чи маємо ми якийсь аналіз, чи скільки ми можемо в день приймати сміття, і щоб це не було катастрофою для нас?
Власне, підприємство «Екобаланс» зараз проводить такий аналіз і до кінця дня має дати заключення, скільки машин зможе приймати підприємство для того, щоб воно було безболісно для вашого регіону, для селян і, відповідним чином, для Львова також, скільки можна буде возити машин. До кінця дня я буду мати таку інформацію, але це має бути в межах виділених лімітів і в межах можливості вашого полігону.
Ми в нинішньому номері дали інтерв'ю з головою міста, який присутній Ігорем Михайловичем, і він сказав, що е, сміття, е, сміттєпереробний завод, який збудують у Львові, зможе назад від нас забрати це сміття. Є такі?
Так, так. Така думка міського голови є, і, власне, я приїхала її також озвучити, що місто Львів зобов'язується, коли сміттєпереробний завод буде збудований, забрати ту кількість сміття, яку ми зараз вивозимо на сміттєзвалище Золочівськ-, Золочева та Золочівського району, відповідним чином забрати, коли буде збудований сміттєпереробний завод. Такі гарантії є, така, така, ну, домовленість також є.
Можна? Е, чи платив Львів е, екобалансу за кожну машину, яка приїхала, і скільки коштує одна машина?
Угоди укладалися між перевізниками і екобалансом.
Угу.
Зрозуміло, що кошти оплачувалися, а вартість, це були домовленість між перевізником і екобалансом, я вартості зараз вам сказати не можу, але те, що оплачувалося, це є правда. Також місто, також місто Львів згідним дати субвенцію для того, щоб, ну, покрити оті певні незручності та якісь такі аспекти не зовсім комфортні для сіл і для міста Золочева.
Просимо робити захоронення.
Відповідним чином, ця субвенція, я буду, думаю, що буде визначена після зустрічі з селянами, з мешканцями, коли люди скажуть, що є найнеобхідніше для цього регіону і що необхідно зробити для того, щоб в якийсь спосіб компенсувати те, що місто Львів буде вивозити певну кількість сміття на полігон.
Чому тільки через два тижні ви з'явилися?
Е, я перепрошую, що через такий час я приїхала сюди, треба було зробити набагато раніше, але питання стояло перше, що е, займалися інтенсивно пошуками еколога. Наступне, що була серйозна пожежа е, на сміттєзвалищі. І ви знаєте, що були залучені і літаки Ан тридцять два Державної служби надзвичайних ситуацій. Літаки працювали впродовж двох днів, е, було вилито двісті сімдесят тонн води.
Це адмі... адміністрація займалася.
От, відповідним чином, відповідним чином, це є комісія надзвичайних ситуацій займалася, це займалося місто Львів. І, і також питання виникало щоденно, куди вивозити сміття. І, власне, займалися тим, що були домовленості з мерами міст, сільськими головами про те, що вивозимо сьогодні сміття в такі регіони, завтра в такі регіони. Відповідним чином це також зумовлювало певний час. Але зрозуміло, що треба було паралельно також їхати до міських голів, їхати до сільських голів і також домовлятися, вести перемовини. Ну, краще пізно, ніж в інший спосіб.
<clears throat> Ви казали, що шість є е, смітті, куди можна завозити вже сміття, так?
Шість точок.
Ні, є в Львівській, в Львівській області є шість точок.
Шість точок є. Ви сьогодні на сесії сказали. Так, а ви можете озвучити, які це саме?
Я можу сказати кількість точок, я озвучувати їх не можу, тому що як тільки озвучується ця інформація чи засоб масової інформації, тоді через певний період часу блокується вивіз сміття на ті чи інші об'єкти.
Так. Тобто з громадою там в тих місцях не було проведено роботи?
Така робота проводиться перевізниками, така робота проводиться також на рівні і міського голови, тому що збирали, міський голова збирав е, мерів міст Львівської області, і, власне, були такі розмови і домовленості на рівні з мерами міст.
З мерами тільки, з головами міст було, але не було. Так, але з громадою не було е, проведено.
Ну, наскільки я їздила в Новий Розділ, я приїхала сюди, я особисто зустрічалася от з двома громадами зараз.
Тобто ви зараз тільки розпочинаєте зустріч.
Так.
Ці речі треба робити вдень, відкрито і прозоро, а не робити це вночі, тому що це викликає велике обурення в людей, і це буде тільки буде наростанням. Розумієте, що вивіз сміття має бути, ну, лімітований навіть якісь години казати, щоб це знали люди, що це приїхали в ці, ці, ці години, ці, ці машини і все. І щоб це не робилося вночі, тому що це викличе дуже
Це буде обумовлено в угоді і зрозуміло, що буде так, що воно було правильно і зручно, і контрольовано. Процес має бути контрольований, має бути прозорий, і тоді, коли будуть люди знати кількість машин, коли вони вивозяться, в який спосіб вивозяться, я думаю, що тоді проблем не, не повинно виникати.
Ну, я би хотів додати, це вже питання друге є. Ми маємо поставити питання перше. Ми проговорили перед сесією районної ради і ми виносили на сесію районної ради питання з цього приводу. Але наше бачення єдине, що має бути погодження тих громад, які співживуть з смітником, скажімо так.
без сумніву.
Це є Єлиховецької сільської ради, це є село Єлиховичі Зулі, Струтинської сільської ради це є Луг, і це є Золочівської міської ради, це є район Заріччя. І я думаю собі, що без погодження будь-якої з тих громад ми питання не можемо ставити про довіз сюди якогось сміття по тій причині, що наш, наш смітник є дуже близько від житлових масивів. Але я думаю, це питання, думаю, погодиться. Ну, час покаже. Завтра зустріч буде.
Будемо мати зустріч завтра.
Пані Ірино, запитання стосовно вибору ділянок. От ви озвучили питання, що із п'яти ділянок найбільше підійшла одна на Миколаївщині. І от скажіть, якісь часові рамки. От це питання може бути вирішено кінцево там, за тиждень, та, і вже Львів тоді зніме напругу і зможе туди вивозити тверді побутові відходи. Чи як ви це бачите?
Власне, розмова вчора була на рівні заступника губернатора про те, що в терміновому порядку треба зробити геологію дослідження, і завтра в десятій годині має бути зустріч на рівні заступника губернатора. Проєктанти мають сказати, наскільки та земельна ділянка може використовуватися під будівництво сміттєпереробного заводу, і тоді в оперативному напрямку дуже швидко має бути прийнято рішення про надання цієї земельної ділянки.
Можете нас про це інформувати. Ми
Скажу вам обов'язково, дам інформацію.
стосовно е, е, угод і тимчасового розміщення твердих побутових відходів. Якщо ми домовимося і громади дадуть на це згоду, що захоронити якусь певну кількість сміття тут, розмістити на Золочівщині, то чи ми можемо вкласти з вами угоду юридично про, власне, те, щоб ті відходи в подальшому забрати, чи такий самий об'єм відходів забрати для захоронення у Львові, там, для рекультивації сміттєзвалища полігону у Грибовичах?
Можна буде таку угоду укласти і це обумовити у угоді. Я думаю, що це є можливо. І ми це зробимо.
Дуже, дуже мудро, дуже слушно.
Ну, бо це буде
Правильно?
Дуже слушно.
відповідальність сторін.
Дуже слушно.
Так, дуже мудро.
Ну, якщо громадам донести дану ситуацію і донести дане звернення, що воно буде повертатися, потім з часом воно піде на, як на, курти-, на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища, я думаю, що громада не буде проти, тому що фактично це буде трошки, можливо, навіть і в більших об'ємах його можна буде забрати звідси. Не тільки в тих, яких нам його привезуть, а навіть трошки і в більших об'ємах. Чи це буде можливо?
Знаєте, коли є ситуація складна і критична для Львова, ми дуже дорожимо от стосунками, тому що є люди, є громади, які протягнули руку допомоги, так? Є, які відвернулися. І я думаю, що оце, що ви говорите, якщо ми домовимося з громадами, з людьми, так, і буде вивозити сміття на Золочівщину, то я думаю, що місто Львів також зможе забирати в перспективі також і сміття в більшій мірі, ніж ми сюди привезли. Це буде обумовлено відповідними угодами, і я думаю, що це є можливо.
Я би ще хотів додати з цього приводу. Ми проговорили той варіант, що коли вже буде добро і десь буде завозитися сюди сміття, значить ми маємо розуміти, сміття має завозити тільки на сортовочну лінію, це є раз. І якщо ми конкретно домовимося на сьогоднішній день, що буде в день завозитися три машини, а приїде четверта чи п'ята, ми зразу розриваємо всякі домовленості.
Ну і ще раз е, акцент стосовно субвенцій. Е, Ви говорили про що Львів може надати субвенції громадам. Я е, підтвердив вже те, що Золочів не претендує на ці субвенції, але було би слушно, якби ця субвенція була надана Єлиховицькій сільській раді, громаді Єлихович, тому що на території власне цієї громади є розташований наш полігон твердих побутових відходів. Ну і, звичайно, підтримка, підтримка проекту Золочева по продовженню будівництва полігону, оскільки на цей рік Міністерство екології має виділити нам шістнадцять мільйонів гривень, і ми дуже надіємося, що підтримка різних депутатських фракцій всіх буде на стороні Золочева, і ми отримаємо ці кошти для продовження будівництва, бо це безпека насамперед для мешканців сіл Єлихович, Зозулі і інших прилеглих до міста Золочева. Це наша безпека.
Власне, про субвенцію, то однозначно субвенція буде надана, тому що я вже говорила, що це є компенсація в той чи інший спосіб громадам за певні незручності, за те, що привозимо сміття зі Львова. Але треба послухати громаду, і ми це будемо робити в п'ятницю о вісімнадцятій годині, що громада хоче, на що їм необхідні кошти. І тоді, коли люди скажуть, тоді вже буде прийнято рішення, зроблені відповідні обрахунки. А те, що субвенція буде надана, це є однозначно.